Так, возвращаемся на Евромайдан, то есть площадь Независимости.
Ну що, шановні друзі, ви знаєте, неймовірно приємно вас всіх тут бачити, тому що першої ночі було дуже тяжко, було десь чоловік 200.
Но пока все тихо. Кто это с гитарой тут? Позвольте.
Сьогодні я бачу, я не знаю, ну, тисяч 10, напевно, є. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви є в Україні.
Не, ну тысяч 10 это уж слишком он преувеличил.
Давайте зробимо таку невеличку перекличку. Волинь є?
Так.
Галичина є? Слобожанщина є? Причорномор'я є? Донбас є? А Київ? Ви знаєте, друже, окрім того, я вам скажу, що тут є людина із нашого українського Перемишля. І розуміючи, що Україна – це соборна, самостійна держава, вільна і, скажімо так, спільно духом від Сяну по Кавказ, я хочу заспівати пісню, яку співали колись так само українські повстанці.
Ребята, а что это у вас такое?
Гімн організації українських націоналістів.
Так.
Співаємо разом.
Став? Это, а что именно, что это такое?
Шоу, хорошо.
Гітари нема.
Что-что? А, фаер-шоу.
Хорошо.
У меня дело в том, что Виктор зовут, я журналист интернет-издания «Новости Украины from UA». Вот прямую трансляцию через iPhone веду на наш сайт, ничего себе. Скажите, а вы тут в рамках акции устраиваете фаер-шоу?
Так?
Да? А когда вы...
Ну вночі, щоб вночі люди менше будуть розходитися, зацікавить.
Ага.
Плюс погрітися.
А звідки ви приїхали?
Львів.
Львів, так? А ви за що виступаєте?
За інтеграцію.
Щоб, я так розумію, щоб керівництво держави підписало угоду.
Підписала, так.
А як ви відноситесь до цих гасел, що керівництво треба відставку, дехто з трибуни кричить?
Дехто з трибуни кричать, вони не праві, вони самі ну, взагалі.
Протиріччя, да, виникає, що
Ні, просто я відношуся, що я з ними погоджуюсь, треба. Але ця акція не є проти влади, ця акція є за інтеграцію.
за підписання, так. Ось так.
Так, і ну просто вони мішають, так само, як на тому Майдані.
Так. Я зрозумів, саме це я хотів почути, бо якесь протиріччя виникає. Цілі одні Євромайдану, а заявляють з трибуни інше зовсім. Розумієте?
Це теж повинно бути серед цілей, але поступово.
Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до того, що відбувається на Європейській площі? Бо я знаю, що, ну я бачу, вже весь час тут
Я відношуся позитивно. Тут реально організовано для студентів. Старші люди підуть за інтелігенцією, за політиками.
я хочу сказати, що тут політичної символіки нема, ось що.
Так.
Як ви відноситесь до того, що Спочатку громадяни прийшли, а потім політики приєдналися зі своєю символікою.
Позитивно. Позитивно, але якби це політики не використовували як рекламу, це було б ще краще.
Да, розумієте, а ось до цих гасел, там, хто не стрибає, той москаль, хто не ходить на Євромайдан, той наближається до москаля. Як ви до цього відноситесь?
Ну, такого гасла, хто не ходить на Майдан, той...
Ось тільки що Кириленко сказав, я просто там був.
Ну, то в тому?
Так, на європейській.
Ну, вибачте, я не чув через то, за то я нічого говорити не буду. Це його, якщо я таке казав, то його особиста думка. А хто не скаче, то й москаль, це просто кричалка, не хочеш, не скачи.
Але, ну,
Я хочу запросити до цього мікрофона до слова людину,
то він автоматично москаль, чи як? Чи
Ні, чому
яка
просто?
просто?
приїхала до нас із берегів Сяну, із Перемишля.
Я можна, в мене, ну, в мене діда з бабцею вивезли, і в мене тато народився на Камчатці.
Олександр Стець, зустрічайте!
Я син москаля виходить.
А, добре, дякую, дякую.
Це просто смішно, це банальна кричалка, щоб було веселіше проводити час.
Слава Україні! Я постараюся дуже коротко.
Добре, дякую.
Я був у вашому віці.
Просто цікаво, чому акцент саме на москаля, ось що.
Ви студенти, я був у вашому віці, коли Польща подолала червону чуму.
Оце типу, ну, здебільшого це Львів почав.
І мені було дуже важко перестроїтись, повірте.
Це все
Ну,
Ну бо як можна звикнути,
Львів.
а скажіть, ось політики повинні з трибуни ось таке кричати?
наприклад, до теперішнього прем'єр-міністра Польщі, який, як останній лох, живе в багатоповерхівці?
Бо це, мені здається, що це підбурює людей на якісь агресивні дії.
Знаєте, це, як на мене, їхня справа.
Як можна звикнути до того, що у найбільш віддаленому селі
І взагалі це до, ну, мається на увазі, настільки глибоко в політику це запихати не треба.